Доброго дня, діточки! Вітаю всіх на нашому занятті. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта, он бузкова, писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями і з півнями, із хрестами, з ластівками. І сьогодні наше заняття з математики також буде присвячено цьому святу, святу Великодня. Давайте з вами продовжимо рядок. Чого бракує? На першому рядочок ми додаємо картинку із хлопчиком. Другий рядочок. Тут треба додати квасольку. Третій рядочок. Яка послідовність? Що ми додаємо? Ми додаємо великоднього зайчика. І останній рядочок. Ось тут у нас така дуже смішна писанка. Так, на першому рядочку ми бачимо, що яка послідовність? Кошик, писанка, кошик, писанка. Отже, що, що буде наступне? Кошик. Далі дівчинка і курчатко. Що в нас тут буде? Звісно, дівчинка. А тут у нас курчатка із зайчиками. Яка буде картинка? Картинка з курчатком. І останній рядочок. Тут у нас писанки і кошик. І тут послідовно ми додаємо писанку. Треба розкласти від найменшого до найбільшого. Що ж, починаємо. Перше в нас ось найменше яєчко. Далі більшого розміру. Потім середнього розміру яєчко. Трохи більшого розміру. Так, велике яєчко і величезне яйце останнє. Отже, ми розклали від найменшого до найбільшого. Наступне завдання – треба розкласти кошик, дивлячись на геометричні фігури. Ну що ж, починаємо. Що ми тут бачимо? Ми бачимо трикутники, круги і квадрати. Що ж, будемо уважні. Так, трикутник, квадрат, круг, знов трикутник, Круг, квадрат, круг, трикутник і квадрат. Скільки всього яєчок ми розклали? Давайте з вами порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять яєчок ми розклали. І в кожному кошику скільки яєчок? По три. І що ми можемо сказати, порівнюючи, порівнюючи їх кількість? Що їх порівну, їх однакова кількість. А в цьому завданні необхідно порахувати, скільки яєчок в кошику. Визначити, яка цифра повинна бути, і зафарбувати таку саму кількість кружечків. Що ж, починаємо. Перший кошик. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, шість. І зафарбовуємо шість кружечків. Все, зафарбували. Другий кошик. Тут у нас скільки? Три яєчка. Зафарбовуємо також три яєчка. Так, наступний кошик. У нас скільки тут яєчок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але мені здається, що я якось неправильно порахувала. Треба порахувати кількість яєчок, які лежать в кошику. А тут їх всього три. Перевіряємо правильно. один, два, три. І зафарбували три кружечки. Останній кошик. В цьому кошику один, два, три, чотири яєчка. Ось цифра чотири. І зафарбовуємо чотири кружечки. З цим завданням ми впоралися. А зараз треба порівняти кількість писанок. В першому рядочку з лівої сторони скільки? Їх чотири, а з правої два. І ставимо знак більше, тому що чотири більше двох. Далі другий рядочок. Ліворуч три писанки, праворуч також три. Який знак ми поставимо між ними? Ми поставимо знак дорівнює. Третій останній рядочок. Тут у нас чотири писанки ліворуч, а праворуч одна. Ставимо знак правильно більше. чотири більше одного. А зараз ми будемо лічити яєчка, рахувати їх кількість і обведемо потрібну цифру. Так, перша картинка. Скільки тут яєчок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Де в нас цифра сім? Ось вона, молодці.
Друга картинка, тут у нас три яєчка. Де в нас цифра три? Ось, все правильно ми з вами зробили. А зараз вже можна зробити і фізхвилинку. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Нумо, дружно присідати, сонечко розвеселяти. Ось трішечки порозм'ялися і продовжуємо. Треба знайти тінь. Ось тінь дівчинки, тінь курчатка, тінь яєчка і тінь зайчика. Наступне це в нас кошик, дівчинка, цукерочка і квіточка. Молодці! А зараз ми бачимо дуже багато зайчиків. І вони, як мені здається, однакові. Але ні, подивіться, у кожного своє число написано, так. І треба їх, ці кошики, правильно віддати кожному зайчикові. Ну що ж, починаємо. Так, п'ять плюс п'ять буде десять, і ми віддаємо цей кошик зайчику, у якого число десять. шість плюс три буде дев'ять. І ось зайчик з числом дев'ять. чотири плюс чотири буде вісім. Правильно, віддались тому зайчикові. два плюс п'ять буде сім. Також віддали правильно. сім плюс три буде десять. А вісім плюс один буде дев'ять. шість плюс два буде вісім, звісно. І останній кошик знайшов свого хазяїна. чотири плюс три буде сім. Молодці, діточки. Зайчики кажуть вам величезне дякую. Порівняємо зараз приклади на пасочках. Отже, п'ять плюс три і чотири плюс шість. п'ять плюс три скільки буде? А буде вісім. А чотири плюс шість скільки? десять. Отже, що в нас більше, що менше? вісім менше десяти. Правильно. Наступне. три плюс три і два плюс чотири. Чи правильно поставили знак дорівнює? три плюс три буде шість. два плюс чотири також буде шість. шість дорівнює шести.
сім плюс два і два плюс два. Що більше? дев'ять чи чотири? дев'ять більше чотирьох. І останній приклад. один плюс один і дев'ять плюс один. Давайте поміркуємо. один плюс один буде два, а дев'ять плюс один буде скільки? Правильно, десять. Отже, два менше десяти. Ми впорались із цим завданням також. Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будемо завтра зустрічатись, в нові ігри будемо гратись. Всім дякую за увагу. Всім до побачення!